Ми зважуємо так кожну позицію. Прокурор просить на вагу покласти розумність строків, але ми просимо покласти на терези, на нашу шальку законність цього судового процесу, бо ми не могли просити суд перевірити законність підсудності, так, не дослідивши ці матеріали, ці обставини. Ми коли дослідили, ми з'ясували, що воно порушено. Ми знали ці обставини, і прокурор їх знав. І прокурор, наглядаючи за законністю, міг сам ініціювати цей процес. В принципі, прокуратура бачила, що вони виявили в один день. Вони бачили, що вони фіксували вчинення збуту, і вони знали, що вони в один день проводили кілька обшуків в різних приміщеннях, пов'язаних. Вони це правопорушення виявили в один день. Але не можна їх просто подробити і людину звинувачувати в одному і тому самому в кількох судах кілька разів, робити його, грубо кажучи, погіршувати його становище, тільки тому, що прокурор не міг одночасно все те, що виявлено, разом підтвердити доказами і разом направити до суду. Чомусь епізод обшуку в автомобілі і виявлення цих предметів, він переданий на обвинувачення до Деснянського суду разом з епізодами з обвинуваченням. І той обшук, який був проведений в гаражах і виявлено в той самий день такі самі предмети, це все одна діяльність. І в нас норма 32 статті каже, що розглядається таке обвинувачення в тому суді, де виявлений останній епізод. Останнім епізодом виявлення злочину, передбаченого 263 статтею, є Дніпровський район міста Києва, і там розглядається обвинувачення за цим епізодом. І ми вважаємо, що розгляд окремо епізодів цих обвинувачення, він порушує припис 61 статті Конституції. Ми ставимо просто це питання, що, ну, так не можна. Не можна людину двічі притягати за одне і те саме. Розумію про розумність строків, але про розумність строків теж треба думати і обвинуваченню на початку, коли приймається рішення прокурором про об'єднання, про виділення, чи не зашкодить ці об'єднання, виділення в подальшому дійсно направленню до суду обвинувачення і його реалізація в суді так, як хоче прокурор.